Як в окупованій частині регіону, так і на підконтрольній Україні. Дізнаємось у Юрія Малашка, начальника Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, давайте все ж таки почнемо з окупованої. От дещо нам пана, пані Ган, Ганна Маляр повідомила. Що ще відомо, як себе поводять окупанти, як відчувають себе люди в окупації? Будь ласка.
Всім доброго дня. Ну, перш за все, люди почувають в окупації, скажімо, не досить добре, і всі чекають як можна скорішої деокупації і звільнення наших територій. Це саме найголовніше. А з приводу того, що Ганна Маляр повідомила, то можу додати лише те, що а вже ж вони роблять ці кремації і будуть робити, не повідомляючи своїх рідних про те, що де загинув, про що, як, або не загинув, або просто пропав безвісті, для того, щоб просто не платити їм гроші. Це саме найголовніше. А з приводу вже безпосередньо їхніх тактик і поведінки, то вона вже за два роки стала вже відома.
Триває також підготовка до так званих виборів на окупованій території. Що відомо про організацію цього процесу в Запорізькій області? Хто з, можливо, відомих колаборантів намагається приймати в їх участь, в них, в них участь?
Ну, майже всі ті, хто прийшов на їхню сторону, приймають в цьому участь, і вони активно це якраз і розказують про це, точніше. А це перше. По-друге, іде примусова паспортизація якраз перед початком цих виборів, а навіть є інформація, що вони готові навіть з українськими паспортами приймати людей на цих виборах.
І давайте тепер перейдемо до того, що відбувається в, в місті Запоріжжя. Зокрема, нещодавно, на жаль, знову росіяни поцілили по жилому кварталу, є жертви. Що зараз з наслідками цієї трагедії?
На жаль, у нас вже троє загиблих. Це сорокатрирічний чоловік і дві дівчинки дев'ятнадцять і двадцять один рік, які напередодні буквально співали перед цим магазином, куди майже рядом втрап-, потрапила ракета. Вообще за минулу добу ворог здійснив дев'яносто два удари по нашим двадцяти одному населеному пункту, де були в Гуляйполі пострадала ціла родина, наприклад. Це жінки п'ятдесят і шістдесят шість років і чоловіки тридцять дев'ять і шістдесят вісім років. Після вчорашнього удару по Запоріжжю у нас зараз уже дев'ять травмованих, вони один знаходиться в тяжкому стані. Одна жіночка у нас якраз додавалась буквально за годину тому, звернулась до лікарні, всі знаходяться у лікарнях.
А скажіть, будь ласка, чи триває зараз евакуація з прифронтових населених пунктах і які, можливо, з цим є проблеми зараз?
Саме найголовніша проблема – це те, що люди не бажають виїжджати з прифронтових наших місць, як люди похил, особливо похилого віку. Також ми проводимо роботу з поліцією щодо, знаєте, вже вмовляємо їх виїжджати, це, по-перше, особливо родини з дітьми.
Юрію, дякую вам за інформацію. Слідкуємо за тим, що відбувається в регіоні. Юрій Малашко, начальник Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. Говорили не тільки про наслідки трагедії в Запоріжжі, але й про те, що відбувається в окупованій території.